Доброго дня.
Доброго дня.
Дякую.
А де Яна?
Де Яна? А ні, я не
Ну чого прийшли? То прошу.
Пане господарю, можна заколядувати?
Уже да.
Dzisiaj
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króla witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna, Maryja Panna, dzieciątko piastuje. I Józef Święty, i Józef Święty, on pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króla witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Choć w stajeneczce, choć w stajeneczce, Pana Syna rodzi. Przecież on wkrótce, przecież on wkrótce ludzi oswobodzi. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króla witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króla witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
І нова радість стала.
Nowa radość stała, jaka nie bувала, nad wertepom звізда ясна, на весь світ засіяла. Над вертепом Звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога прославляють, на колінця припадають, царя Бога прославляють. Славим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, цьому дому господарю та його родині, щоби ми не дочекались на рік цієї днини, щоби ми ся дочекали на рік цієї днини.
На щастя, на здоров'я, би дочекали навіть цієї днини, від зараз тільки Бог поможе. Божого благословіння вам на цілий дві тисячі шістнадцятий рік в, на, в нашій країні, в нашому місті, в, вам, як голові районної адміністрації, цілій вашій родині від нас, від католицької спільноти.
Христос народився.
Славімо Його!
Дякую. Дуже вдячний вам. Дуже дякую за колядку. Навзаєм я так само вашим родинам, всім нашим родинам, нашій державі, в цілому світі, щоб був мир, спокій, була злагода, любов, порозуміння, терпіння, прощення. Це найголовніші риси і найголовніші послання, які нам надав оце маленьке дитятко Ісус Христос. Вітаю вас, дякую вам. Прошу е, е, цукерочки і для, і для костьола.
Дітки, частуйтеся цукерочками.
Прошу. Дякую вам. Дуже, дуже приємно, зворушений.
Дякуємо гарно.
Прошу, діти.
Бажаю вам гарно обійти всі родини з колядками.
Як вони стидаються, бачите, по одній цукерці будуть більше, культурні наші.
Так, ну, я, якщо я в когось є бажання дві, беріть дві, тут, тут таке.
Беріть по дві.
Дякую вам дуже.
Дякуємо вам гарно. Віват, віват, już idziemy, za kolendę
Wiwat już idziemy, za kolendę dziękujemy, aż na drugi rok przyjdziemy.
aż na drugi.
Że Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna, Maryja Panna, dzieciątko piastuje. I Józef Święty, i Józef Święty, ono pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Choć stajeneczce, choć stajeneczce, Pana Syna rodzi. Przecież on wkrótce, przecież on wkrótce ludzi oswobodzi. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. I trzej królowie, i trzej królowie o duszy byli. I dary Panu, i dary Panu kosztowne złożyli. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Побажати вам в новому році, щоб у вас було все саме найкраще, щоб у вас було здоров'я, щоб у ваших сім'ях, у ваших дітей, щоб ви були щасливі, щоб вам все везло у ваших справах. Ми бажаємо вам всього самого найкращого і даруємо вам такий новорічний музичний настрій і від наших дітей.
Незабаром новий рік. Хай до вас він завітає з тим, що серце забажає. З Новим роком всіх вітаєм, зичим свят веселих вам, долі, радості бажаєм всім шанованим гостям. Добрий жук виконує учень четвертого класу Курик Омельян, клас викладача Токарюка Анатолія Орестовича. Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом, хай радість, кохання наповнять ваш дім, оселяться щастя та спокій у нім. Слова Петренка, музика Парфенюка, колядка «Чути дзвін» виконує вокальний ансамбль хлопчиків, керівник Бек Майя Іванівна.
Чути, чути, чути дзвін, за сто сім далекий гір. То з високих гір сюди їде свято коляди, їде свято коляди. Ми на тую коляду налаштуємо звізду, ще й маланку беремо і козу приведемо. Ми на тую коляду налаштуємо звізду, ще й маланку беремо і козу приведемо. Ще й з нами буде чорт, просто це такий ескорт. Ви не бійтеся чортів, чорти з нами по Чорти з нами подобрів. Та й не справжній він у нас, придивіться, це Івась, колядує край воріт, хай щасливим буде світ. Та й не справжній він у нас, придивіться, це Івась, колядує край воріт, хай щасливим буде світ. Колядує край воріт, хай щасливим буде світ.
Дочекалися ми свята і для серця, і для душі. На столі куття багата, пиріжки, узвар, книші. В хаті ладан б'ється дивно, в пасмах затишку й тепла. Тільки перша зірка блимне, посідаймо до стола. Доринський веселий настрій виконує дует акордеоністів в складі Костючука Юрія та Голінця Олександра, клас викладача Токарюк Ольги Олексіївни.
В новий рік, в Різдво Христове, будьте радісні, панове, хай до вашої оселі колядки прийдуть веселі, буде щастя і здоров'я, в справах лад, комора повна, а на вашому столі паляниці запашні, щоб ви нас не забували, з нами завжди справу мали, хай завжди щастить і всюди, з вами хай добробут буде. Колядка, ой зійшла, зійшла правда на
Ой, зійшла, зійшла правда на землю, та й облітала там між людьми. Все розказала, як треба людям, як треба жити, як Бог Все розказала, як треба людям, як треба жити, як Бог велить. Де ж тая правда, звідки з'явилась, де ж вона нині на світі є? Там в Вифлеємі в яслах родилася, тепер вірних серцях живе. Там в Вифлеємі в яслах родилася, тепер вірних серцях живе. Христос є правда, Христос є світло, Христос є хліб, життя для нас. Ой, якби люди зі всього світу прийшли до нього, він би їх спас. Ой, якби люди зі всього світу прийшли до нього, він би їх спас. І в кому знайдуть місце для себе, там запанує радість свята, тому дарують місце на небі, та й помагають нести хреста, тому дарують місце на небі, та й помагають нести хреста. Зійшла, зійшла правда на землю, та й облітала там між людьми. Все розказала, як треба людям, як треба жити, як Бог велить. Все розказала, як треба людям, як треба жити, як Бог велить. Все розказала, як треба людям, як треба жити, як Бог велить.
Хай різдвяна добра казка подарує тепло й ласку, хай різдвяні теплі зорі знищать смуток весь і горе.
Хай на Різдво колядка до вас завітає, і зірка вертепна над будинком засяє, теплом і любов'ю зігріє, втілить в життя усі мрії. Христос народився!